Вітаю вас, малята! Подивіться на картину і скажіть, що на ній зображено? Так, машину, правильно. А хто здогадався, як вона називається? Так, це пожежна машина, розумнички. Це пожежна машина, і вона червона, щоб її було видно здалеку. Червоний колір, малята, це колір тривоги, колір вогню. Пожежна машина їде дуже швидко, тому що потрібно швидше загасити вогонь та врятувати людей. Коли машина їде по дорозі, її не тільки видно, але і чутно сирену. Як звучить сирена? Ми зараз з вами послухаємо. Ось такий звук видає сирена пожежної машини. Малята, а як ви гадаєте, чому виникають пожежі? Так, багато пожеж від необережного поводження з вогнем. Вогонь дуже небезпечний. Він спочатку горить повільно, а потім язики полум'я стають вище, сильніше, розпалюються, вирують. Дітки, сьогодні до нас у гості завітав котик Мурчик, і він пропонує нам послухати пригоду, яка сталася з його подружкою Кицею. Тож сідайте зручненько, слухайте та дивіться уважно.
Бам, бам, балам, бім. Загорівся кицин дім. Котик дзвонить і гука, на пожар усіх склика. Бім, бам, балам, бім. Порятуйте кицин дім. Біжить курочка з відром, біжить півник з помелом. Бім, бам, балам, бім, щоб гасити кицин дім. Біжить гусочка з гачком. Біжить качка з черпачком. Бім, бам, балам, бім. Загасили кицин дім.
Тож, малята, ось така біда сталася з кицею. А давайте скажемо, а чому загорівся будиночок? Мабуть, киця була неуважна і піч, у якій горів вогонь, залишила без догляду. Курка взяла відро і побігла заливати палаючий будинок. А як ви гадаєте, діти, чи досить відра води, щоб загасити будиночок? Ні, звичайно, ні. Що треба робити у цьому випадку? Так, викликати пожежників. А щоб їх викликати, набираємо номер сто один. Тож скажіть, малята, чому сталася пожежа у кициному домі? Тому що вона була необережна і залишала вогонь без нагляду. Правильно. А давайте розкажемо котику Мурчику, чи можна грати з сірниками? Ні, ігри з сірниками дуже небезпечні, як і ігри з вогнем. Наше заняття, малята, підходить к кінцю, і я сподіваюся, що ви будете уважними і обережними з вогнем.